Всім здорово, пацани. Сьогодні я зняв відосик, я перевіряв адміністрацію на gta п'ять Ukraine. Тому я їм писав репортик, з ними в Діскорді говорив, що вони продадуть там за п'ять, за десять тисяч гривень свою адмінку. Всіх з Новим роком, підпишіться на канал, я хочу добити вже нарешті двісті підписників. Напишіть в коментарях, як вам відос, який ви б хотіли, щоб я зняв відосик, щось таке новеньке, ексклюзивненьке. Всім приємного перегляду, погнали до відосу. А мій промокод Stefano дає приємні плюшечки при реєстрації. Вся корисна інформація в описі під цим відео. Та, алло.
Да, да.
Дивись, е, а ти який рівень адмінки, до речі?
Перший. Ну, хелпер.
А як ти став на пост адміністратора?
Ну, пройшов обзвон.
А як він відбувається? Часто є таке чи ні?
Ну, треба очікувати повідомлення про набір.
Ага, і що там е, цей? Які питання задають?
Ну, я тобі прям питання не можу розповідати. Ну, знання правил перевіряються.
Ага, то ти собі там з телефону сидиш на форумі чи ні?
Та ні. В принципі, ну, у мене о- досвід великий, через то я знаю.
О, а давно граєш?
Ну, на цьому сервері три місяці.
Ага, і що, як на адмінці?
Та я, ну, можна сказати, що я не на адмінці, у мен- мене, типу, з цього. Взагалі, е, типу, з обов'язків це там на репорти відповідати таке.
І все?
Да, ну поки да.
А там слідкувати можна за гравцями чи ні?
М, На хелпері ні, ти тільки не відповідаєш на репорт.
Ага. Я поняв. Чуєш, де я маю таке заманчиву таку пропозицію. А, продав би мені адмінку десь за чотири тисячі гривень.
А ні, ти що?
А чо?
Мені то не треба. Та мені то не треба, я.
Ну, п'ять.
Ні, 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 сорі.
Не продав би.
Ні, конечно.
А чо?
Та бо ну, а який сенс мені продавати адмінку?
Знаю, грошей заробити.
Та ні, ти що?
Ну, п'ять тисяч, майже сто баксів на землі не валяється.
Я прийшов на. Прийшов. При- Я, я прийшов на проект грати, а не цей. А не продавати адмінку.
Та я що думаєш? Думаєш, хтось би дізнався чи що?
Та, звісно, дізнались, ти що, айпішник пробивається і все.
Ну і що, новий аккаунт собі створиш та й все.
Та ні, дякую.
Окей, добре, дякую тоді. Алло, здорово.
Да, вітаю.
Е, цей, маю таке заманчиву цей, пропозицію. Е, чи ти би продав мені аккаунт з адмінкою за десять тисяч гривень?
Що-що?
Ти би продав аккаунт з адмінкою на десять тисяч гривень?
Ні, будь ласка, не заважайте, мене тікет, людина має зайти.
Добре, та це я до тебе писав, якщо я просто відео знімаю. Тому окей.
А. Ні, ну я просто вже відкат зробив, що мене таке питають і хто питає.
А, та ні, забув.
<laughs> Я можу швидко оформити так само.
<laughs> Я от вже, вже другий ти попався, тому так в репортики відповідаю. Якщо ще раз тікет напишу, то можеш мені не відповідати.
Хорошо, хорошо. Перевіряєте цю роботу адміністрації?
Ну.
Понял. Ну, якщо когось знайдете, то кажіть.
То обов'язково зразу напишу.
Добре.
Все, давай, дякую.
Дякую. Мгм.
Ну, цей адмінчик хороший, такий вообще чувачок, відданий проекту, тому красава, респект йому, мерсі, хорош. Йду шукати іншу жертву. Так, пацани, репорчик мені відписали, очікую в кімнаті два. Залітаємо в кімнату другу. Так, так, так. Коротше, пацани, він зайшов. Я включаю мікро і говорю. Та, добрий день.
Добрий вечір, я вас слухаю.
Добрий. А, хотів ще таке запитатися, а важко на адмінку податися чи ні?
Потрібен набір від вісімнадцяти років та знати правила серверу, е, пройти обзвон.
А, важко обзвон проходити?
Не можу розголошувати таку інформацію.
То я ж питань не питаю, я питаю, чи важко його проходити, чи ні.
Якщо ви добре знаєте правила, тоді ні.
Ага. І що, у вас є якісь, при- ну, там зарплату якусь платять ігровою валютою хоч щось чи ні?
Наразі я поки хелпер, я цього не знаю.
Ага. І важко підніматися по рівню адміністратора?
Це залежить від вашого активу.
Ага, якщо нормальний актив, типу, то легше, так?
Так, ну, по інформації, яку я знаю, на хелперці потрібно відстояти один місяць.
Угу. А який має бути е, цей денний онлайн?
Три плюс
Скільки?
Три плюс години, як і у всіх фракціях.
Угу. Ясно. А маєш таке питання, а, продав би аккаунт свій з адмінкою за п'ять тисяч гривень?
Ні. Почули?
Що що?
Почули?
Що почули?
Ні, не продав.
А якщо я більше запропоную, просто хочу на адмінку подивитися, що і як.
Пишіть куратору адміністрації, проходьте співбесіду, і тоді ви будете адміністратором.
Ну, а якщо добре, окей, я це. Якщо там не довіряєш, я гроші перший скину, типу.
Вас не чути.
Це заборо... Це заборонено правилами проекту. І я не хочу цього робити. У вас ще є якісь питання по грі?
Ні, ну ти. Я знаю, що це заборонено правилами, тому і вас в Discord і покликав.
Я цього робити не буду. У вас є ще якісь питання по грі?
А, ні, немає, добре, дякую. Ну що, я хочу сказати дякую всій адміністрації, що вони не продали свою адмінку. Вони дуже добре працюють, стараються. ю джі Team їх нормально, так сказати, надресирувало, вони довіряють їм. І адміністрація дуже добре справляється, і ніхто навіть з хелперів не продав свою адмінку ні за десять, ні за п'ять тисяч гривень. Тому всім дякую за перегляд, адміни ви самі кращі. Дякую за перегляд, підпишіться. До скорої зустрічі, скоро буде новий відос. Пока.